Друзі, всім привіт! Отже, поки Трамп намагається змусити українську владу погодитись на припинення вогню, сам Зеленський та його оточення, здається, не збираються зменшувати темпи примусової мобілізації. Бо сьогодні стало відомо, що українська влада лише збирається посилювати бусифікацію. Зокрема, народний депутат Павлюк з пропрезидентської фракції «Слуга народу» вніс законопроект про скасування права судів призначати умовне покарання за ухилення від мобілізації. Ну, нагадаю, річ у тім, що сьогодні українські суди досить часто дають умовні терміни тим чоловікам, якщо так звані правоохоронці звинувачують їх в ухиленні від мобілізації. Виправдувальних вироків в таких справах, на жаль, українські суди не виносять, але, на щастя, досить часто замість реального тюремного терміну суди обмежуються умовним вироком. Ось, наприклад, судово-юридична газета наводить приклад однієї з таких справ. На Дніпропетровщині чоловік, який має трьох дітей, отримав повістку, але відмовився від мобілізації. Суд врахував те, що чоловік має двох неповнолітніх дітей та дочку дві тисячі п'ятого року народження, тобто їй двадцять років. Чоловіка визнали винним за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу і засудили до покарання у вигляді позбавлення волі строком на три роки. Однак на підставі положень статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу засудженого звільнили від відбування призначеного покарання, якщо він протягом іспитового строку тривалістю один рік і десять місяців не вчинить нового злочину і виконає обов'язки, передбачені Кримінальним кодексом. Ну, тобто, ще раз людською мовою, замість реального терміну в тюрмі суд за ухилення від мобілізації призначив умовне покарання і відпустив чоловіка на свободу. І таких судових вироків дуже-дуже багато. Відтак режим Зеленського збудився через такий непорядок і вирішив, що треба терміново закручувати гайки. Бо бачиш, як ці судді знахабніли, вже і зарплати їм влада підняла до захмарних висот, і пенсії вони отримують просто космічні, і житло отримують за бюджетний, тобто за наш з вами е, рахунок. І все одно не хочуть ці судді жорстоко карати ухилянтів. Тому треба позакривати всі шпарини в законодавстві, щоб ніхто і не вздумав ухилитись від бусифікації. Ну а чому це робиться? Бо відбувається те, про що я вже говорив в попередніх відео. Українська влада всерйоз планує розширити мобілізацію за рахунок молоді, за рахунок тих самих хлопців вісімнадцяти двадцяти чотирьох років, яким раніше було обіцяно так званий чесний контракт, тобто добровільну службу на один рік. Але сподіваюся, що у вас немає жодних ілюзій, що українська влада вкотре збирається обдурити людей і замість добровільної служби знову запропонує безстрокове закріпачення військових. І що незабаром мобілізаційний вік таки будуть знижувати. Бо ось подивіться, днями у впливовому британському виданні The Economist Вийшла публікація під заголовком «Україна щосили шукає нових бійців». В ній з посиланням на джерела в українській владі журналісти пишуть: оточення Зеленського визнає, що Україні неминуче доведеться розширити мобілізацію, якщо вона хоче залишитися у боротьбі. Посилення мобілізації тільки триватиме, бо кращого рішення ніхто не придумав, каже високопоставлений український чиновник в інтерв'ю британським журналістам. Ну, тобто бусифікація буде лише посилюватись. Я не знаю, хто цей чиновник, на якого посилається британське видання, його ім'я не розкривається. Але я особисто бачу натомість, що в тилу є тисячі поліціянтів, які не збираються йти на війну. Є неймовірна кількість прокурорів, чиновників, депутатів, які теж сидять в тилу, отримують захмарні зарплати і премії з коштів, які у вас же і примусом забрали через податки. І за їхнє сите тилове життя піти і загинути маєш ти, тракторист Іван, чи ти, підприємець Артем, чи ти, будівельник Петро, маєш загинути. А відтак українська влада хоче продовжувати цю війну, під час якої вона так казково збагачується. І для цього їй потрібні тисячі рабів, які покірно будуть віддавати своє життя за можливість цих ненажерливих покидьків шалено збагачуватись в тилу. Ось саме тому і готуються ці зміни в законодавстві, щоб посилити терор навколо мобілізації і ще більше українців примусом відправити на війну. Саме тому судам і не залишать тепер жодної можливості пом'якшувати покарання для тих, хто не хоче йти і гинути за цю знахабнілу і ненажерливу державну еліту. Друзі, якщо ви хочете дізнатись, чому я як військовий виступаю проти мобілізації, підпишіться, будь ласка, на мій Telegram-канал. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Також там я залишу посилання на цю статтю в британському виданні Economist, де йдеться про плани української влади посилювати мобілізацію. Дякую вам за увагу, поділіться цим відео і не перемикайтесь.